Уряд ігнорує парламент, користуючись вказівками Офісу президента. Так і бюджет нема про що приймати з цією логікою. Я хочу наголосити, що бюджет в умовах війни – це питання виживання країни. А ключова позиція в бюджеті – це питання війни і миру. Не може бути план перемоги для Байдена в Сполучених Штатах окремо, а бюджет для Верховної Ради і уряду окремо. Це і є підтвердження серйозності намірів української влади. Бо коли ми їдемо і просимо гроші в наших партнерів, розраховуючи на допомогу, яка здійснюється за рахунок коштів платників податків наших партнерів, ми маємо продемонструвати надзвичайно високу ефективність використання власних коштів.